Що це за чортівня на борту Бентонвіля? Усі в четвертому доку мертві? Мертві? Це не смішно. Щось вирвалося та вбиває. І у цей момент бортовий комп'ютер повідомляє про втрату живлення. Вони знеструмили комплекс. Що значить вони? Як вони могли це зробити? Вони тварини. Вони вимкнули світло. Що сталося? Hjelp! No. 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 No.